Так, готую сьогодні кисіль. Півлітрова банка вишень. І маю тут ще відкрила літрову банку, ну, правда, я вже надібрала звідси е, сік з вишень. Коли закручувала вишні у власному соку, лишився сік. Я його не виливала, а просто е, перекип'ятила і закрила от в такі літрові банки. Тепер до цих вишень я виливаю цей сік, що залишився. До цього всього я додаю ще пів літри води. Цукру не даю, бо тому що воно дуже солодке, вишні солодкі, і той сік дуже густий і солодкий. Тому я додала ще пів літри води і зараз ставлю, щоб закипіло. Додала сюди одну столову ложку крохмалю. І, напевно, ще додам таку одну не цілу. Таку. Так, на той крохмаль додала двісті мілілітрів води. І зараз, коли той кисіль закипить, я ще додам чуточку так на кінець е- чайної ложечки м- лимонної кислоти, так, щоб трошки відчувалася кислинка. Так, вже вишні закипіли, вон стільки беру цієї лимонної кислоти і сюди до вишень. Так, і сюди висипаю цей крохмаль. Все, отако помішувати з яких три-чотири хвилинки, аби він заварився, може навіть і не треба буде. І зараз уже бігом виливаю у... Вон він вже, вже, вже вон зводиться. І зараз я це все виливаю у тарілки. Все, вже прокипіли ці вишні, і я вон буду їх тако розливати по тарілках. Вже пару днів, ну так хочу кисілю. І все піду до магазину і забуду купити крохмаль. Вчора вже пішла і думаю, ні. Я вже куплю і зроблю вже собі той кисіль, бо о, якраз буде на чотири тарілочки. Так, кисіль уже вистиг. Вон він вже так якби цей. Зараз я ставлю його в холодильник. Що я сьогодні приготувала? Кисіль зробила. От зварила таку мелничку шпагетті. І тут вариться у мене бульйончик з домашньої курочки. От так, то сьогодні чекаємо дитину вже додому. Приїжджає з училища.